Вітаю, шановні дорослі, любі дітки! Сьогодні знову продовжуємо роботу над звуком С. І спочатку пригадаємо, що ми повинні зробити з зубками, губками, щоб правильно його вимовити. Отож, губки повинні посміхнутися, зубки стати парканчиком, широкий язичок кладемо вниз, обов'язково тільки вниз. По боках язичок притискається до зубів. І повітря виходить на язичок. Долонька допомагає. Ми відчуваємо прохолодне повітря і голосок не працює. А зараз давайте спробуємо промовити «с» у вправі. Ось така в нас є вправа. До нас завітала змія, і ми повинні допомогти їй дійти до її домівки. Починаємо, посміхнулися. Дійшла змія до домівочки. Умнічки, молодці! А давайте спробуємо трошки іншу вправу. Ми називаємо «с» коротенько. С, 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 С. Розумнички мої, сподіваюсь, у всіх все вийшло. Ще раз нагадую, дітки, якщо язичок не слухається, допоможіть йому, притисніть його зубками на згори. Будь ласочка, слідкуйте, щоб він у вас не ставав м'якеньким. С. Нам потрібен С твердий.
Так, а зараз ось звук С. І ми знову йдемо на гостини і пригадуємо. Са. Са. Розумнички. Тепер йдемо до И. Си. Си. Так. Наступний. Е. Се. Се. Так. На черзі О. Со. Со. Молодці, діточки. І останній У. Су. Су. Так, дітки, а тепер спробуємо зворотній склад. Тепер наші знайомі будуть ходити на гостини до Си. А. С. Так. Тепер в нас на черзі И. Так. И. С. Гарно в нас виходить. Молодці. Пишаюся вами. Так. Е. С. Дуже гарно в нас. Тепер в нас О. С. Розумнички мої.